Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную дуже просту страву – гарбузову кашу з пшоном. А після того, як молоко закипить, варимо двадцять хвилин при частому перемішуванні. Поступово каша густішає, тому що всотує в себе молоко, а частина рідини випаровується при варінні. Коли пройде двадцять хвилин, додаємо у каструлю вершкове масло, перемішуємо і відразу вимикаємо вогонь. Гарбузова каша з пшоном готова. Висипаємо кашу у порційний полумисок. Викладаємо зверху два невеликих шматочки вершкового масла. Накриваємо керамічний посуд кришкою і залишаємо так на півгодини.